Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Завітала знов до вас у прекрасний світлий час казка, мудра й чарівна, ви їй раді, дітвора. Рукавичку і колобок, і солом'яний бичок склав для вас народ мудрець, а хто слуха, молодець. Ви любите читати захопливі казки? У них пригод багато, читайте залюбки. Герої їх чудові подобаються нам. Ми настроєм веселим завдячуємо казкам. І сьогодні ми покажемо вам лялькову виставу, яка називається "Поросятко Чок".
Усім привіт! Сьогодні я хочу розповісти вам детективну історію. Ви не знаєте, що таке детектив? Детектив – це така історія, де хтось від когось утікає, хтось когось наздоганяє, хтось когось хоче вкрасти, але в кінці завжди, ну майже завжди перемагає добро. От, наприклад, Колобок – це справжня детективна історія. Але сьогодні мова не про нього. Сьогодні я хочу розповісти вам детективну історію про поросятко Чока, його маму, хороброго зайця, розумного їжака та розбишаку вовка. Увага! Починається детективна історія.
Малята, скоріше сідайте рядком та слухайте латком. Зараз починається дуже цікава історія.
І за лісу сонце встало, блиснув промінь за ріки. А щоб квіти не зав'яли, я полю грядки. Вставай-но, сину, любий мій, вставай-но, не барись. Мий гарненько носик свій, вставай, причепурись. Вставай-но, сину, любий мій, вставай-но, не барись. Мий гарненько носик свій, вставай, причепурись. Дуже добра мама у Чока. І як у кожної мами, у неї зранку дуже багато роботи. І квіти полити, і їсти приготувати, і випрати, і все вона встигає. Он скільки білизни вже випрала. А Чок все спить. Чок, синочку, прокидайся, моє сонечко. Ти вже прокинувся. Доброго ранку, мій маленький.
Доброго ранку, мамочко.
Ну, біжи, біжи до мами.
Я веселе поросятко, я слухняний чок-чок-чок. Умиватись люблю рано, гарний в мене п'ятачок. Чок-чок-чок. Я веселий п'ятачок. Чок-чок-чок. Я слухняний чок. Чок-чок-чок. Я веселий п'ятачок. Чок-чок-чок. Я слухняний чок.
Чок, пора вмиватися. Нахиляйся, я буду тобі поливати.
Ой, водичка холодна, мамо.
Не пустуй. Чок, ти вже доросле поросятко, а поводиш себе як маленький.
Не турбуйся, мамочко. Я знаю всі правила на пам'ять. Хочеш, повторю?
Повтори, повтори.
Сидіти вдома, вчити азбуку, не перевертати всього шкереберть, нікому дверей не відчиняти і в хату не впускати.
Угу. Молодець, роби все так, як ти сказав. А я пішла в ліс по жолуді. Взяла мама кошечок і пішла, а Чок залишився сам.
Я веселе поросятко, замкну двері на гачок і в квартирку, мов у дірку, я просуну п'ятачок. Чок, чок, чок. Я веселий п'ятачок. Чок, чок, чок. Я слухняний чок. Чок, чок, чок. Я веселий П'ятачок. Чок, чок, чок. Я слухняний чок.
Чок доспівав свою веселу пісеньку і став міркувати, що ж робити далі.
Так, за що б мені взятися? О, придумав. Буду пускати мильні бульбашки. Які вони гарні, різнокольорові.
Вже 2 тижні я не їв, схуд страшенно і змарнів, і хожу голодний, і голодний. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я би з задоволенням би з'їв. Якби я когось зустрів, якби я когось зустрів, я би з задоволенням би з'їв.
Знаєте, хто це співає? Вовк. Так, так, справжнісінький вовк. Ой, що зараз буде?
Якби я когось зустрів, я би з задоволенням би з'їв. Втомився я, а їсти хочеться так, що аж у голові паморочиться. І в животі пусто, і в торбі не густо. А це що за хатиночка? Здається, поросятинкою пахне. Так би і з'їв його.
А Чок тонесеньким голосочком з будиночку.
Смачного!
Ой, хто це? Що це? Нікого. А, це мені, мабуть, від голоду почулося. А може, хтось в кущах ховається? Піду подивлюся.
Вовк пішов. А Чок молодець, хоч і страшно, але з будиночку не виходить.
Ой, вовк, він страшний і голодний. Він може з'їсти навіть найхоробріше порося. А в мене двері міцні, і я вовка не боюсь. Ой, вовк іде.
Мій вовчий нюх чує поросячий дух. Добрий день. Добрий день, маленьке поросятко. Як живеш? Що робиш?
Ха-ха! Добре живу. Бачите, пускаю мильні бульбашки.
<laughs> Чудово, чудово. Слухай, давай виходь і навчи мене пускати мильні бульбашки. Ну, а я своїх маленьких вовченят навчу.
А, не можу. Мені мама не дозволила виходити з Додому.
Мама? Так. Маму потрібно слухати. А ти не виходь, не треба. Краще я зайду до тебе. Ну, відчиняй.
Невже Чок відкриє вовкові двері?
Як же я вам двері відчиню, якщо мене мама замкнула?
Жаль. Дуже жаль. А я так мріяв. Я так мріяв про поросятинку.
Що ви сказали?
А я так мріяв навчитися пускати мильні бульбашки. Але що поробиш, що поробиш?
Пане Вовк, а я придумав. А що у вас за поясом торба?
Торба, маленький торба.
І мотузка на ній є.
А як же ж без мотузки? І мотузка є.
Дуже добре. Ви кидаєте мотузку до мене у віконечко, а самі залазите у торбу. Ось я вас цією мотузкою підніму вгору, і ви опинитесь у мене в хатці.
Чудово придумано. Чудово. Послухай, а ти мене втримаєш, га? Адже ти такий маленький, такий кволенький.
Тримаю, пане Вовк, адже я спортсмен.
Вовк кинув один кінець мотузки Чокові у віконце, заліз у мішок, другим кінцем мотузки зав'язався. Чок підтягнув мішок угору, розгойдав його і як кине на землю.
Ти що, з глузду з'їхав? А ще казав спортсмен. Ти ж мені спортсмен, мішка не міг втримати.
Ах ти ж злий, огидний вовчисько! Знаю я, яких тобі бульбашок треба було. Ти хотів мене з'їсти, але мене не обхитруєш. Я сам хитрий. Тепер сиди в торбі, поки мама не прийде. А я піду азбуку вчити.
Яку азбуку? Яку азбуку? Ану, розв'яжи мішок. Кому кажу? Ге?
Та Чок замкнув віконечко і пішов у кімнату вчити азбуку. А вовк залишився лежати у мішку. Напевне, заснув.
То на зайця наговір, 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 ніби я лякливий звір, я лякливий звір. Я лисиці не мину, їй я голову зітну, а зустріну вовка, з ним така ж помовка. Я лисиці не мину, їй я голову зітну, а зустріну вовка, з ним така
Вовка. Це до Чока прийшов його приятель Заєць. І як кожен заєць, він був дуже хоробрим.
Чок, Чок, виходь, я прийшов. Ой, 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 що це? Скажіть, будь ласка, ви часом не кусаєтесь? Ха, а, ви тільки храпите. Ну це зовсім, зовсім не страшно. Ха, ви, може, гадаєте, що я вас боюсь? Та я нікого в світі не боюсь. От нехай сюди зараз прийде лисиця. Та що там лисиця? Лисиця то дурниця. От нехай сюди зараз прийде сам вовк.
Та я вже тут.
Хто ви?
Я вовк.
Вовк! Рятуйте!
Куди ти? Куди ти, косоокий? Розв'яжи мішок!
Та вовка вже нікому було слухати. Заєць щез, ніби його й не було.
Був молодий я і дуже колючий, сивими волки мої не були. Але настав оцей час неминучий, і вже забув, народився коли. Старість не радість, старість не радість, старість не радість. Ох, старість, не радість.
Це старий їжак, сусід Чока. Він погано бачить, тому ходить з ціпочком.
Ох, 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 ох. Колись я був молодий, дужий і колючий. А тепер я погано чую, ледь бачу і кепсько рухаюсь. І всі мої шпильки посивіли. Ох, старість не радість. Піду до пані свині, згадаємо свою молодість.
Їжак ударив об щось ціпочком.
О, якийсь незнайомий пагорб на дорозі.
Вдарив ще раз, а вовк з мішка.
Хто мене вдарив?
Це я, старий їжак. Я вас вдарив. Вибачте, будь ласка, я погано бачу. А хто ви такий будете?
Я
Говоріть голосніше, я погано чую.
Розв'яжи торбу, старий дурню, тоді побачиш, хто я. Вовк я, вовк, зрозумів?
А чого ви так голосно кричите? Я вас чудово чую. Ах, ви вовк? Тоді, вибачте, я вас розв'язувати не буду. Піду розкажу всім новину.
Ну, куди? Розв'яжи мішок, старий дурню, чуєш, ну?
Та їжак побіг. А Чок тим часом вивчив азбуку, і йому стало нудно самому сидіти в хаті. Ось він знову виглянув у віконце.
Пане вовк, вам не набридло сидіти в торбі? Чи може ви хочете послухати, як я азбуку вивчив?
Не потрібна мені твоя азбука, розв'яжи мішок, ну.
А ви послухайте, послухайте. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж. От і вивчив я все вже. З, І, К, Л, М, Н, О. Можна глянуть у вікно. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та-та-та. Б, Р, С, Т, У, М, Х, Г, вовчиська, Х-ха-ха. Т, Ш, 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 Є, Ю, Я. Ну лови вже ось і я. Ну спіймай, ну спіймай, ну спіймай, ну ось і я. Ну спіймай, ну спіймай, ну спіймай, ну ось і я.
Чокові так сподобалось дражнити вовка, що він зовсім забув, що наказувала мама. Вийшов з будиночку і заходився скакати по дворі. А вовк так крутився у мішку, що мотузка розірвалась. Він тихенько виліз з мішка, підкрався до Чока і...
А ось і я.
Ой! Хто це?
Це я. Все. Все. Прощайся зі своєю мамою. Тепер я тебе з'їм.
Рятуйте, мамо!
Та якимось чудом Чокові вдалося вирватись з лап вовка, і він кинувся тікати. Вовк за ним. Чок заховався між білизною, що сушилась у дворі, та вовк почав зривати білизну. Ось він наближається до Чока, зараз він його схопить. Але ні, Чокові вдалося втекти. Він заліз на дах, вовк за ним. Ось він протягує лапу, щоб схопити Чока, та Чок ускочив у димар. Вовк навалюється на Що став на даху, ламається, і димар разом з Чоком провалюється в будиночок. Вовк зіскакує з даху, підбігає до дверей будиночку, а з дверей виходить щось чорне, страшне і дуже голосно кричить. І вовк забув про те, що він страшний, сильний і голодний. Та як чкурне з двору, тільки його й бачили. А це чорне і ревуче ніщо інше, як Чок. Він побував у димарі і став дуже чорним.
Сміливий, хитрий, розумний Чок так налякав злого вовка, що той втік в ліс і більше ніколи не підходив до його будиночку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. До побачення, малята. До нових зустрічей!